Новини, новини! Кому новини? Бажаєте отримати технологічні новини? Ну то що, пройшов вже тиждень? Як швидко спливає час. Але ми, як завжди, з порцією новин. Тож, всім привіт! Ви на каналі GSM-Forsage і з вами я, постійна ведуча Оленка. Перед тим, як зазвичай, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, і чому ви досі цього не зробили, та тапайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про розумний тренажер для домашнього використання від Halytus. Телефон від Coca-Cola? Який він? Що вже стало відомо про iOS сімнадцять? Про Wi-Fi з радіусом покриття сто двадцять кілометрів. Чутки чи реальність? Сайт допомоги українцям. Apple Watch викликає озброєних поліцейських. Ця новина для поцінювачів спортивного стилю життя. Стартап Halytus представили розумний тренажер для домашнього використання. Цікавий концепт. Для тих, я б сказала, хто не любить ходити в зал. Важить два з половиною кілограми без води, згинається та розгинається на сто тридцять п'ять градусів. Замість вантажних блоків тут гідравлічний опір, що дозволяє використовувати тренажер для більше ніж ста різних вправ. Максимальне навантаження сорок п'ять кілограмів. Прилад прив'язується до смартфону, який відслідковує ваш прогрес. Також у застосунку є перелік вправ та тренувань. Але що найцікавіше, за мінімальний набір, що складається з тренажера та ю ес бі кабелю, потрібно заплатити сто дев'яносто дев'ять доларів. Але от якщо ви хочете повний набір з ручками та підставками, потрібно заплатити двісті тридцять дев'ять доларів. Найдорожчий набір коштує майже п'ятсот доларів. На ринку такий диво-тренажер ще не вийшов, але кажуть, що от-от буде у продажі. А чи є серед нас ті, хто полюбляє Кока-Колу? Якщо так, то знаєте що? Coca-Cola випустить свій перший смартфон. Як вам така новина? Але, звичайно, вони зроблять це сумісно з Realme. Цей смартфон стане спеціальною версією Realme десять чотири джі, який було представлено у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Гаджет отримає червоний колір корпусу та великий логотип Coca-Cola на задній стороні. Характеристики залишаться незмінними: AMOLED-екран на дев'яносто герц, процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, подвійну камеру на п'ятдесят мегапікселів та акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки на тридцять три вати. Так що такий телефон – це лише маркетинговий прийом. І я от не розумію, у чому фішка? Ну якщо ж тобі так хочеться, щоб на задній стороні смартфону була Coca-Cola, то можна просто замовити чохол. Чи я помиляюсь? А яка ваша думка? Чи може якісь особливості в цій версії та й будуть?
Ну гаразд, ми почекаємо. Восени дві тисячі двадцять другого року світ побачив iOS шістнадцять від компанії Apple. І, звичайно ж, вони працюють вже над наступною версією. І дещо вже стало відомо. За чутками iOS сімнадцять проходить із кодовою назвою Dawn. Нова система зовні не відрізнятиметься від поточної версії. Розробники більше сконцентруються на поліпшенні продуктивності та стабільності iOS. Крім того, в iOS сімнадцять варто чекати дещо оновлені додатки Apple Music, Find Me, Reminders, Files, Fitness і Wallets. Також у системі з'явиться окрема програма для налаштування та управління ей ар та ві ар гарнітурою. Найголовнішими у новій версії все ж таки стане акцент на безпеці підтримки ключів безпеки Apple ай ді та захист даних iCloud. Ну і фанати Apple помітили, що код iOS сімнадцять підтверджує, що всі нові моделі iPhone п'ятнадцять будуть вже виходити з отвором Dynamic Island та портом ю ес бі сі. І, звичайно, українські новини – це завжди як родзинка у нашому випуску. Виявляється, наші програмісти працюють над Wi-Fi, покриття якого буде мати радіус сто двадцять кілометрів. Це, звичайно, зумовлено необхідністю давати доступ до інтернету в тих місцях, де неможливо прокласти дротовий інтернет, та в місцях рятувальних робіт. Також українські інженери з GlobalLogic працюють над розробками на базі п'ять джі. За прогнозами, рушійною силою у телекомі стає технологія зв'язку п'ять джі, яка надасть потужний поштовх майже усім розробкам на її базі у всіх сферах життя людей. У дві тисячі двадцять третьому році понад десять відсотків світових пристроїв та з'єднань будуть використовувати технологію п'ять джі. Приємно знати, що у такі тяжкі часи ми продовжуємо технологічний розвиток, який так важливий у двадцять першому столітті. Хоча щодо Wi-Fi з таким покриттям точаться чутки, тож чекаємо більш детальної інформації і обов'язково розповімо вам. Раз ми вже заговорили про наші розробки, то хочемо поділитись корисним ресурсом – сайтом для допомоги HelpMeUA. Розробник застосунку та сайту Олександр Луцюк поставив собі за мету допомогти звичайним людям, які на даний момент опинилися у кризовій ситуації. Зробити оголошення на запит чи надання допомоги можна в декілька кліків без реєстрації. Пошук проводиться за місцем перебування, тегами або розділами. Якщо пост містить неперевірену інформацію, на нього можна поскаржитись. Простота в користуванні та інтуїтивний інтерфейс знайшов свою аудиторію. За даними Олександра і його команди, веб-застосунком користується близько двохсот унікальних користувачів на місяць. А загальна кількість постів, запитів на допомогу і пропозицій щодо її надання складає сімсот шістдесят шість. Посилання на сайт ми залишимо під цим відео.
Можливо, комусь дійсно стане корисним. Звертайтеся за допомогою, якщо ви цього потребуєте, і допомагайте іншим, якщо маєте таку можливість. Але акцентуємо вашу увагу на те, що завжди потрібно перевіряти достовірність інформації. На кожному оголошенні є контактні дані, не соромтеся ставити запитання та просити необхідні документи. Ну і наостанок мої улюблені новини в стилі курйозні технологічні випадки. Тренер із тайського боксу Джемі Айлен із Австралії у своїх соціальних мережах розповів про цікаву історію. Його Apple Watch викликав у спортзал п'ятнадцять озброєних поліцейських. Того ранку Джеймі проводив свої тренування, як до зали увірвалися поліцейські, а на вулиці залишилися кілька карет швидкої допомоги. Правоохоронці заявили, що отримали повідомлення про стрілянину. Найцікавіше, що сигнал СОС надійшов із телефону Джеймі, хоча під час тренування він його взагалі не брав до рук. Потім стало зрозуміло, що сталося насправді. Під час заняття тренер випадково натискав кнопку на своєму годиннику Apple Watch і таким чином увімкнув голосового помічника Siri. Через деякий час Джеймі зняв годинник із руки, але Siri, схоже, не відключилася, підслухавши розмови, сприйнявши тренерські команди як небезпечні. Тож всім власникам таких гаджетів потрібно бути обачними. Я навіть не можу уявити учасників цієї події, коли вони зрозуміли, що трапилось насправді. І смішно, і не смішно одночасно. На цьому з цікавими новинами цього тижня ми закінчуємо. Ставте лайк цьому відео та пишіть коментарі. До нових зустрічей! Па-па!